Дай Боже щастя, шановні друзі, ви на каналі Менстул, і сьогодні ми з вами розглянемо надійного помічника для С Т О та домашніх автолюбителів – пневмодомкрат. Він класно та швидко підніме ваші автомобілі і різні важкі предмети. Як він працює, де його використовують, з чим його їдять, все це ви побачите в цьому відео. Дивіться до кінця і буде обов'язково цікаво. Як працює даний домкрат? Підключаємо сам інструмент до компресора або до балону з стиснутим повітрям. Накачуємо повну резинову камеру. Ось таким от принципом. Є спеціальний клапан. Ми його накачуємо. І домкрат піднімає важкий предмет або ваш автомобіль. Щоб спустити його, є спеціальний клапан, який стравлює повітря. Ми відпускаємо повністю той клапан. І домкрат опускається. Якщо треба швидше, можна його трішки притиснути. Ось так, взяти ногою. То не біда, то не страшно, всі так роблять і це нормально. Дуже швидко, надійно та ефективно. Подушка велика, витримує навантаження до трьох з половиною тонн. Друзі, ведемо таку нову рубрику. Посиділи трошки по форумах автолюбителів, професіоналів, спеціалістів, почитали переваги та недоліки про пневматичні домкрати. Зараз вам висвітлимо. Дивіться, по перевагах дуже швидко піднімає вантаж. Ну, в принципі, тако, якщо взяти, відкрити один клапан, підняти домкрат – це секунда справа. Мінімальні фізичні зусилля. Я сильно не напрягаюсь відкрити оцей клапан ще раз повторно, як бачите, і так само спустити його назад. Спускаєте швиденько, ножкою піджали, і все працює. Працює навіть на кривих поверхнях. Ну, в принципі, залито ніби нормально, але ямки де не дає. Все правильно. Витримує велике навантаження. Є моделі до п'яти тонн, це є три з половиною, є моделі на п'ять тонн. Давайте перейдемо до недоліків. Найдивніший недолік, який мене до сих пір ще бентежить, потребує компресор або балон з повітрям. Ну, це логічно, це домкрат для С Т О. Тобто, або гараж, там по-любому буде компресор. Тобто ви його на вулиці просто так ним не піднімете. В машині його возити, щоб піднімати автомобіль, ніхто не буде, тому реально потребує і, ну, це, в принципі, все ок. Може бути дорожчим за механічний домкрат. Механічні домкрати можуть коштувати п'ятсот гривень, але чи підніме він автомобіль так само надійно, як цей домкрат? Понятно, що ні. Це зовсім інший ціновий сегмент і зовсім інші домкрати. Той такий на раз-два, десь жигулика підняв і поїхав. Це домкрат, який працює на С Т О кожен божий день. Не всі моделі підходять до низьких авто. В принципі, зазвичай це так, тому що тут мінімальна висота підйому сто п'ятдесят міліметрів. Щоб піднімати низенькі авто, потрібні нижчі домкрати, гідравлічні, з основами десь вісімдесят-сімдесят міліметрів. Але з цим згоден, але цей домкрат призначений для інших видів авто, тому реально по недоліках, чесно, важко щось сказати. Друзі, якщо вам сподобалась така штука, це пневмоподушка, реально крутий інструмент. Я абсолютно здивований і приємно шокований від таких інструментів. Вони класні, на повітрі працює все ідеально. Цей домкрат, ось тут посилання під відео, на нього, на інші домкрати. У нас є багато гідравлічних, рейкових, пневматичних, на п'ять тонн, на три тонни, на дві тонни, навіть на півтори тонни є маленькі. Все на ваш смак та вибір. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі. В подальшому знімаємо тільки краще і тільки для вас.